Двокімнатна квартира у цьому крутезному будинку у самому серці міста. Єдиний в Хмельницькому будинок преміального класу. Уся необхідна інфраструктура поруч, працююча комерція і підземний паркінг. І все це за дев'яносто тисяч доларів. Ж К «Фонтан», центр Хмельницького. Будинок зданий, заселений і все працює.
Четвертий поверх саме той, який хочуть всі. вісімдесят квадратів простору, є можливість перепланувати на свій лад.
У квартирі вже зроблено всю чорнову роботу.
Стяжка, штукатурка, розводка води і каналізації, тепла підлога, кухня, коридор та балкон, двоконтурний котел, шумоізоляція, якісні двері та вікна. Без ремонту – значить без чужих рішень.
Робите все під себе, як цього хочете ви.
Локація топ. Центр, поруч усе, що потрібно для життя. Будинок престижний, добротно побудований.
Переоформлення мінімальне, лише два відсотки. І так, для реального покупця буде торг. Телефонуйте за номером.